Доброго дня, шановні садівники. Сьогодні ми з вами підійшли до абрикос. Ось у нас цілий ряд є, які весною ранньою були радикально обновлені. Що значить радикально обновлені? Ми їх <clears throat> гілки великі відпиляли від стовбура десь приблизно на п'ятдесят-сімдесят см і залишили декілька штук. Ну, кому цікаво, може подивитися, у нас є відео, коли ми обновляли ці абрикоси, ось цей ряд. Там все ви гарненько побачите, хто захоче. Як бачимо, всі вони гарненько обновлюються, цілий ряд, бо деякі глядачі говорили, що да, добре обновлювати, коли дуже багато їх, там якесь як одне пропаде, то не страшно. Я вам хочу сказати, що не бійтеся, навіть якщо у вас одне дерево, яке треба обновити, обновлюйте і не бійтеся, воно дуже гарненько обновиться. Ну ось, можемо подивитися, ми зараз підемо покажемо інший ряд, який теж обновлювався. А це у нас дерева абрикоси, які ви бачите зараз. Ми їх вверх не пускаємо. Стараємося їх не пускати вгору, розріджувати для того, щоб можна було гарно збирати врожай, для того, щоб вони гарно освітлювались, провітрювались і так далі. Тобто намагаємось тримати їх на певній висоті, не пускати сильно вгору. Ну, ось коротенько по цьому відео все. До побачення, всього найкращого і гарних вам врожаїв.